У спортивному комплексі «Прометей» стартував новий сезон «Пліч-опліч: Всеукраїнські шкільні ліги». Це найбільші учнівські змагання України, ініційовані президентом Володимиром Зеленським. Другий рік вони проходять під незмінним гаслом «Разом переможемо». З початком змагань учасників привітав міський голова Кам'янського.
Вітаю всіх з відкриттям нового сезону «Пліч-о-пліч» всеукраїнських змагань, яке було ініційоване президентом України Володимиром Зеленським. Ці змагання дадуть вам можливість проявити свої спортивні здібності, отримати позитивні емоції, гарні враження, знайти нових друзів, показати себе на обласному та всеукраїнському рівнях. Ми будемо вболівати за вас. Бажаю вам гарної, яскравої гри і перемог. Ми пишаємося вами. Вітаю вас!
У сезоні 2024-2025 на учнів очікує 5 етапів та 10 місяців захопливих змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Для школярів це не лише спортивні випробування, а й можливість розвиватися, зміцнювати свій характер і знаходити нових друзів.
Ми в тому році також грали пліч-опліч, посіли перше місце в міських змаганнях, в районних також посіли перше місце. В цьому році я надіюся, що також ми посіємо перше місце, тому що ми сильна команда, яка вміє грати в баскетбол. Мені дуже подобається організація пліч-опліч і гарно, що перша гра у нас буде в такому залі, як «Прометей».
Перший раз приймаємо участь, організовують такі змагання для того, щоб об'єднати всіх разом. Надіємося на перемогу.
Цього року сезон буде ще масштабнішим. Участь у ньому візьмуть понад 1200 учнів із 39 навчальних закладів нашого міста. Діти змагатимуться у 7 видах спорту – баскетболі, волейболі, футзалі, спортивному орієнтуванні, черлідингу, а також у нових дисциплінах регбі-5 і гандболі.
Ці змагання об'єднають в собі в цьому році 7 видів спорту. І дуже приємно, що наші види спорту розвиваються. Безумовно, ми будемо вболівати за кожного. Переможе Україна, переможуть наші діти, і ми здобудемо перемогу і на війні, і на фронті, і в спорті.